Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок і у нас математика. Раніше ми з вами вимірювали об'єми за допомогою умовної мірки. Що може бути умовною міркою? Ложка, склянка, банка. Сьогодні я пропоную виміряти об'єм рідини за допомогою умовної мірки склянки. Пригадаємо, як це робити. Малята, пам'ятаєте казку «Пан Коцький»? Лисичка готувала для кота смачні страви. І ось одного разу наварила компот з вишень та з яблук. Розлила лисичка компот у різні посудини. А як же дізнатися, якого компоту вийшло більше, а якого менше? На око порівнювати важко. Тому ми можемо порівняти за допомогою умовної мірки. Ось цієї склянки. Я буду наливати спочатку у склянку вишневий компот і рахувати кількість склянок. А щоб не забути число, на кожну склянку я буду відкладати кришечку. Наливаю у склянку компот. Обов'язково слідкуємо, щоб склянка була повною. Виливаю її у мисочку. Не забуваю відкладати кришечку. Одна склянка, одна кришечка. Наливаю наступну склянку. Це друга. І знову виливаю в миску і відкладаю кришечку. Наливаю наступну склянку, третю, повну. Виливаю у миску і відкладаю кришечку. Наливаю четверту склянку. Дивіться, повна склянка. Виливаю і знову відкладаю ще кришечку. І п'яту наливаю у склянку. Ось вже глечик пустий.
Виливаю в миску і відкладаю кришечку. Вишневий компот закінчився. Скільки в глечику було склянок компоту? Порахуємо. Одна кришечка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кришечок. Це означає п'ять склянок. Тепер вимірюємо, скільки склянок яблучного компоту у банці. Я буду наливати у склянки компот, а ви уважно слідкуйте та рахуйте. Все, яблучний компот закінчився. Отже, три кришечки означає, що у банці скільки склянок компоту? Так, у банці було три склянки яблучного компоту. Залишилося визначити, якого компоту у лисички було більше. Порахуємо кришечки. Вишневого компоту рахуємо кришечки, а яблучного давайте порівняємо. П'ять склянок вишневого компоту і три склянки яблучного компоту. Якого компоту у лисички більше? Правильно, вишневого компоту більше, ніж яблучного, тому що число п'ять більше, ніж число три. А наскільки більше вишневого компоту? Звичайно ж, на дві склянки. А наскільки менше яблучного компоту, ніж вишневого? На дві склянки яблучного компоту менше, ніж вишневого. Тому що число три менше, ніж число п'ять на два. А ще лисичка напекла пиріжечки. Ось тарілочка пиріжечків з яблуками. Порахуйте, скільки їх? Так, три. Ось тарілочка пиріжечків з вишнями. Порахуйте їх.
П'ять. Яких пиріжечків більше? Звичайно, з вишнями, тому що число п'ять більше, ніж число три. А наскільки більше пиріжечків з вишнями, ніж з яблуками? Якщо покласти у один ряд пиріжки з вишнями, а у другий пиріжки з яблуками, то ми бачимо, що пиріжків з вишнями більше, ніж пиріжків з яблуками на два. Скільки пиріжків з яблуками треба покласти, щоб їх стало однаково? Правильно, треба покласти ще два пиріжка. Тепер їх стало порівну по п'ять. Малята, на минулому занятті ми грали у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювали цей шлях по клітинкам. Підготуйте, будь ласка, аркуш у клітинку, простий олівець або кольорові, канцелярську гумку. Оберіть олівець, яким ви будете малювати. Зараз починаємо малювати шлях. Треба постаратися, щоб він був гарним і акуратним. Для цього потрібно уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Пригадай, де у тебе права і ліва рука. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, згадай про праву руку. Пропоную намалювати доріжку у повітрі. Ставимо крапочку у повітрі і малюємо маленьку лінію вгору. Тепер вправо, вгору, вправо. Тепер маленьку лінію вниз, вправо, знову вниз і вправо. Подивіться, як потрібно малювати на аркуші. Прослідкуємо разом. Ставимо крапочку і малюємо лінію вгору на одну клітинку. Одну клітинку вправо, одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, тепер одну клітинку вниз, одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, одну клітинку вправо. Далі малюнок повторюється, тобто піде лінія вгору.
Тепер вправо. І так до кінця рядочка повторюється шлях. Малюй, не відриваючи олівець від паперу. Нагадую, уважно слідкуйте пальчиком, не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!